Всім добрий раночок. Сьогодні я вам буду показувати свій вихідний день. Одразу скажу, що планів в мене на сьогодні ніяких немає. Але я зробила торт і відкритку, я, до речі, вам її покажу. На день народження сьогодні приїдуть, заберуть. От, разве що тільки таке буде щось. От я собі сьогодні зробила такий чіл, тому зараз я трохи полежу ще і буду вставати. Ну, короче, як ви думаєте, я лягла, щоб полежати? Конечно же нет. Я начала заниматься, доделывать подарки, которые должна была доделать. Це отака відкриточка. У вас, конечно, інверсія. Ну, попробую зробити на інверсію. Да. Така. Happy birthday. І отаке орігамі. Побажання, цветочки, сердечки, короче, все как надо. Відсвічує, ну ладно. Вот. Отак, от такий торт. Дуже гарний. Зверху це абрикоси консервовані, всередині коржі бісквіт, малина і голубика, і пропитка вишньове, типа варенье. Вот такий красавчик просто. Ну, звісно, це можна було как-то покрасивее делать этот крем, но я не вмію це робити, тому що маємо. Я вже переодяглася, оділа світерочок, тому що зараз приїду. Прийде мій родич, який забере подаруночок, і буде пісня, потім я позавтракаю, схожу в магазин. Подаруночок я подарувала, вже його забрали, і мені ось подаруночок прийшов на Святого Миколайчика, подивіться. Я зараз все буду розпаковувати, тому вам покажу. А це я вдіта, тому що зараз я йду в магазин купляти пельмешки. Тому пізніше все покажу. Показує така косметичка з таким, я не знаю, хутром. Да, вообще, і така молния. Боже, як це одною рукою відкрити, ребят? О, і дві мандаринки. Шик. Просто шик. Це мені такий подаруночок подарили. Я подарила подаруночок, і мені подарили подаруночок. Отже, з магазину я вже прийшла, зараз вам буду показувати, що я купила. Млинці з карамелізованим яблуком. Це мені буде на сніданок. Пельмені три м'яса. Бендерики з м'ясом. Тоже прекрасні. Кстати, бендерики дуже смачні, тому рекомендацион. Якщо у вашому місті є сама ліпила, то приходьте туди, і все буде прекрасно. Но є ще сеть, як це сказати, сеть теж полуфабрикатів, мука називається, то там блинчики набагато вкусніші. В принципі, пельмені і все остальне у них одинаково. Ну, дуже гарний. Зачет. Смотрите, как я умею.
Ви просто бачили зараз Феліксине лицо. Він тут стоїть, контролює мої пельмені, щоб вони нікуди не утекли, понимаєте, да? Ну, ребята, я вже годину назад поїла, зараз просто віддихаю, дивлюся TikTok, дивлюся телек. До речі, якщо ви чуєте, на фоні цей телек працює. От, що це за звук? У мене такий чил домашній. У нас виключили світло, я забула, що я знімаю влог. Я вам не показала, як я їхала на офіс на роботу. Вот. Ну, ладно. От у нас виключили світло. Кушаємо пельмешки. Наїла супчик. Сидим без света. Буль-буль карасики, буль-буль. Буль-буль карасики. Буль-буль. Шиза. Це все влияє ваше відключення світла, понімаєте? Ви що думали? Ти сидиш тут кукуєш? Ку-ку. Ку-ку.
Нет времени кукуют уже все.
Хто?
Те, которые куку.
Ви представляєте, нам включили світло на півгодини раніше. Вау! Это что сегодня, праздник? Святого Миколая. Кстати, де мої подарочки для Святого Миколая? Сьогодні Святий Миколай, в п'ятницю Святий Миколай.
А что это он сегодня взялся Святым Миколаем?
Ну, бачите, раніше світло включили, свято. Свято Святого Миколая. Ви хто, Миколаївна? Ну все. Всі карти сложили. Де мій подарок? Я сьогодні зробила тортик.
У нас есть там три яблока, завтра сделаем яблоко.
Я хочу тот тортик от з голубикою, з малиной. І з абрикос.
Ну, количество сделаем.
П'ємо кофе. Coffee time. Coffee time. 6 часов вечора.